Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Ті, хто в своїй хаті, та ті, хто в чужій. Бог з нами. Бо зрушаться гори й холми захитаються, та милість Його не відійде від тебе. І заповіт Його миру не захитається. Господь Бог твій серед тебе, могучий воїн спасе. Він у радості буде втішатися тобою, обновить любов свою, за співом втішатися буде тобою. Мир тобі, мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде молитва царя Давида, записана в Псалмі сто тридцять дев'ять, двадцять три, двадцять чотири. Випробовуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. В цьому звертанні до Дави-, до Господа Давид просить у нього шість дій. Від початку війни я почав розуміти, чому ця молитва така важлива. Зверніть увагу, про що Давид молиться у попередніх віршах. Читаємо Псалом сто тридцять дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять два. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступіть від мене. Вони називають за підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Хоча Давид зневажав нечестивих, які виступали проти Бога і марно називали його ім'я, він усвідомлював, що він сам далеко недосконалий. Він чітко усвідомлював, що гріх може таїтися в його серці та розумі. Помолившись такою серйозною молитвою ненависти до тих, хто ненавидить Господа. Він згадав, що стан ненависті може бути дуже руйнівним. Давид розуміє, що від ненависті серце може затвердіти, тому відразу й молиться. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Випробуй мене та пізнай моє серце, досліди ти мене, пізнай мої задуми, побач, чи не йду дорогою злою, попровадь мене на вічну дорогу. Тому він попросив Господа дослідити його серце і пізнати його думки. Він починає цю молитву, просячи Бога дослідити мене і пізнати моє серце. Слово «пошук» тут є єврейським, що означає докопатися до глибини, дослідити Давида до самої серцевини його істоти. Це єврейське слово, що перекладене тут як пошук, часто використовується для опису того, як шахтарі глибоко шукають золото.
Цей термін вживається в книзі Суддів вісімнадцять два. І Данові сини послали за свого роду п'ятеро людей з загалу людей військових, щоб вони вивідали край та дослідили його. І сказали до них: ідіть, дослідіть цей край. І вони зійшли до Єфремової гори аж до Михиного дому і переночували там. Все це Давид просить у Бога, щоб Господь міг пізнати його. Те, про що Давид просить тут, як і у випадку з усіма проханнями в цій молитві, полягає в тому, щоб Бог показав Давиду його самого. Бог всезнаючий і вже знає все, що Давид запитує тут. Та, тут. Давид просить Бога показати та відкрити йому те, про що він не знав або не хотів знати щодо себе. Слово Боже нам показує, що така молитва була постійною практикою у житті Давида. В Псалмах двадцять шість два він також просив: «Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та моє серце». Як християни ми повинні просити того, що і Давид просив у Бога. Чи є в мені грішні думки, погані наміри, розбери, роз, ну, розбитість чи помилки, які завдають тобі образи, Господи? Чи завдаю я болю іншим, чи готові ми молитися, як робив Давид? Завтра, дасть Господь, ми продовжимо ці уроки віри. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимося. Добрий батько, я дякую тобі. Я дякую, що ти поклав цю історію перед наші очі в твоєму святому письмі царя Давида. Його серце, його життя, його молитви. Це гарний приклад для нас, як він був перед тобою. І що це був чоловік по серцю твоєму. Я дякую тобі. Я також хочу бути чоловіком по серцю твоєму. І я також недосконалий чоловік. Я потребую тебе, я потребую твоєї ласки, я потребую твого прощення, я потребую тебе, Господи. Відкрийся мені, відкрийся кожному із нас, просвіти очі серця нашого, щоб нам бути близько з Тобою, щоб прославляти Тебе в ім'я Ісуса Христа. Також я молю Тебе по-особливому, Господи, відкрийся для нас, як для України, помилуй нашу Україну, збережи.
Господи, я прошу Тебе, щоб Ти надав все необхідне сьогодні для України, починаючи, Господи, з усіх ресурсів, і людських, і військових, і матеріальних, і продуктових, і з одежі, Господи, з усіх, з усіх, Боже, вивільни Твої ресурси. Я знаю, що в Тебе навіть є різні-різні, Господи, збереження, скарби, навіть ті, які в темряві. Господи, вивільни їх для України, щоб прийшла Твоя перемога. Господи, вивільни Твоїх ангелів для слави Твоєї. Господи, я знаю, що, Боже, Ти показував не один раз Слову Твоєму, що Ти послав Твого ангела і прийшла перемога. Ти сам пішов, Господи, і прийшла перемога. Ми потребуємо Твоєї ласки, Твоєї милості, Твоєї перемоги в Україні. Прийди, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.